Доброго дня! Сьогодні вас вітає ЖК Парксайд. І сьогодні я зроблю той огляд, який я проанонсував в середині тижня, точніше, вівторок, тому що багато новин. І починаю я, мабуть, з першого будинку. Спробуємо вам показати, що у нас тут відбувається. Так, на яку б секцію попасти. Давайте почнемо з першої секції. Я вам зараз покажу: от ви бачите, зверху парапети доливають. І сьогодні вже була фірма, яка буде встановлювати вікна. Проговорили питання нюансів встановлення, тому що у нас тут все ж таки бетон, там є спеціальні турбошруби, повинні бути, спеціальні сверла. Ну, коротше, свої нюанси. Не буду все розказувати, тому що сам, якщо чесно, все до кінця не знаю. А, і десь орієнтовно, з 10 числа, вони повинні приступити до монтажу. Спочатку будуть тестові монтажі, а потім вже е, піде швидше. Так, ну що, спробуємо потрапити всередину. Давайте покажу, що в нас по, по першому будинку взагалі відбувається. Щоб ви собі орієнтувались по кожній секції, на якій стадії зараз знаходяться. Ну, тобто, по першій секції ви вже знаєте, що. Ми вже вигнали всі стіни, всі перекриття. Лишається, тільки парапети доливають, але вони вже, в принципі, нам не заважають для роботи з вікнами. Зайду в кутовий під'їзд. Можливо, з нього трошечки легше буде все розказати, показати. Так. Потроху починають до встановлювати сходи по тих секціях, по яких у нас вже є. Останній поверх, ну або передостанній. Так. Це ми вже на третьому. І зараз піднімемось на четвертий і зайдемо всередину першого під'їзду першої секції. Якраз бачу, підчищало бетон, бачите, багато там вже підмили. А тут якраз тільки позбивали, подобробляли всі ці моменти. Ні, мабуть, давайте в крайню квартиру зайду, з нею буде краще видно. Так, точно, готувало все це діло до фінішу. Так, ми зараз з вами знаходимося. На першій секції, першому під'їзді, що у нас зараз відбувається? По під'їзду по секції номер 2 ми бачимо, що стоять вже всі стіни і починають набирати плиту перекриття над четвертим поверхом. Тобто, друга секція вже практично наздогнала першу секцію. По третій секції. Вчора, я так розумію, чи позавчора. Дозалили плиту над першим поверхом. Тобто, вже е фактично перший поверх з перекриттям на третій секції готовий. Четверта секція, бачимо, що вже стоять на половині самої секції, вже стоять стіни другого поверху і е залита плита над першим плиті, і бачимо, що теж зараз доробляють стіни. Другого поверху будуть доробляти стіни другого поверху. Ну, в принципі, що ще хотів сказати по роботах. О, добре, сонечко вийшло, я вам тут ще в пейзажі покажу. А, Що, в принципі, у нас по планах? По планах у нас зараз вікна. І по планах зробити перші квартири з е, вже оздобленням Максимально схожим на те, що буде, тобто ми вплоть до того, що попросимо поставити нам радіатори. І це будуть квартири в сусідньому під'їзді, наскільки я пам'ятаю. Тобто, в першій секції вже є план, як це реалізувати. І наші будівельники будуть активно працювати над цим питанням. І ми хочемо до нового року вже запросити, може навіть зробимо якийсь відкритий день відкритих дверей. Запросимо клієнтів на те, щоб подивитися, як же ж буде виглядати їх ремонт вайтбокс. Наскільки це все таки зручно? Який це бонус, тому що більшість людей, яка зараз купує, якщо чесно відверто вже говорити, вони купують просто тому, що навіть без вайтбоксу ціна. Ну, досить окей. Е, тому, ну, типу, буде вайтбокс, це буде добре. Не буде вайтбоксу, це не буде добре. Про що це говорить? Це говорить про наступне. Ми також розуміємо настрої людей, які досить скептично відносяться до наших вайтбоксів. І е, розуміємо наступне: ми не можемо поки що підвищувати ціну е, до тої, яка е, в принципі відповідала оберенковій. І ми просто чекаємо, коли вже люди побачать, як ж буде виглядати вайтбокс. Якщо ми зможемо показати, як буде виглядати ремонт, то ціна однозначно зміниться. десь орієнтовно на 30-40 доларів, вони підскочать в той момент, коли ми запустимо цей е шоурумчик, можна так сказати. І тому, тому е всі, хто Планували ще там, може комусь докупити, може порадити квартиру. У вас є до двох місяців, тобто десь орієнтовно до 1 грудня коли ми відкриємо той шоу-рум. Я думаю, раніше вряд, чи пізніше, скоріше за все може бути. А от раніше навряд. чи Як тільки ми його відкриємо, повірте, ми одразу піднімемо ціни, причому по всіх об'єктах. Так, давайте поки пройду по другому будинку, потім повернемось теж до розмови. Що у нас зараз тут відбувається по другому будинку? Це зараз у нас. Кут це, наскільки пам'ятаю, це друга секція туди, в ту сторону пішла, туди там знаходиться перша секція. По другій секції вона починалася першою, по, неї, по ній ну, заливають зараз підлогу. Вже там, де могли, вже все засипали, дозаливають підлогу і вже будуть готувати під передачу. Новіки готують передачу монолітникам цієї. Цієї ці секції, в принципі, цього будинку він весь перейде на підрядника. Далі йдемо. Хочу вам показати обов'язково четверту секцію, заради 4 секції я дійсно і е, зараз і йшов на другий будинок, щоб на тому заакцентувати вашу увагу. Тут продовжується гідроізоляція, ззовні також гідроізоляція, шипована мембрана для захисту. Ну, тут стандартний такий процес. Перша секція доганяє другу, воно просто одно за одним йде -от пошвиденько. Оце ви бачите спеціальна суміш, яку ми готуємо пісок, глину, там ще щось, таке, яка йде в трамбовку, в фундамент. Це у нас кут перша секції другого будинку. Тут досить теж високі такі комерційні приміщення, це входи в них, як раз бачите, такі вигризають в фундаментній стіні. І хочу вам показати вже видно, як виглядає фундаментна плита четвертої секції. Це нагадую, це перша плита, яка у нас. На проєкті Parkside використовується, до цього був стрічковий фундамент з перепадами, там, з якимось, там, інженерними спорудами спеціальними, але це була стрічка в більшості. А тут ми використовуємо саме фундаментну плиту, тому що у нас також в четвертому будинку, теж в четвертій секції, 100% вона буде, про це пізніше. Бачите, вже Практично набрала всю арматуру, я так дивлюсь, якщо чесно. Виглядає як нібито вже готово до залиття, але я не знаю, чи, чи перевіряли це все діло наші, наш технагляд, бо без технагляду заливка не відбувається. Сьогодні трошечки менше людей, ніж було у вівторок, бо вівторок вони тільки починали цю плиту набирати. Вона була на початковій стадії. Я бачу, що по-моєму ще щось ще повинні докласти. Візуально виглядає так, трошки арматури ще додадуть. Тут знаходяться кладовки. По кладовках ви всю інформацію знаєте, хто хоче придбати кладовку, не зволікайте. Ну, поки що це стосується більше дійсно другого будинку. В майбутніх будинках у нас з'являтимуться і паркінги, і кладовки. Але про це ми будемо вже, знаєте, згодом, тому що все міняється, все змінюється. І тому всі ці такі моменти ми вже доповнюємо по ходу п'єси. Отак виглядає зараз підготовлена армована плита під четверту секцію другого будинку. Ну, а третя секція другого будинку вона дуже схожа на секцію третю першого будинку, тобто такі самі, умовно, перепади. Бо, в принципі, рельєф повторюється. Нагадую, що всередині будинку у нас буде один рівень е, умовний нуль, та, тобто буде повна площина, там, ну, з уклоном під <кій> лівньовку а от позовні ми лишаємо природні рельєфи, тому у нас скачуть поверхи комерції. І от саме тому з'являються такі, бачите, уступи, якими спускаються комерція нижче. А комерція просто стає вищою за рахунок цього. Хтось скаже глибшою, я скажу вищою. Так, що ще хотів сказати про третій, четвертий будинок. Дивіться, два тижні я не робив огляди, і я вам показую, що відбулося. перенесли весь паркан. Паркан раніше був тут, десь. Перенесли паркан під третій четвертий будинок, прибрали той ґрунт, який ми тоді пересипали, коли рили, перший другий. Його прибрали за паркан. І зараз я йду вам показувати, що відбувається на котловані третього будинку. Йду через центральне перехрестя, йду. До речі, минуле відео я вже... Яке зробив замість огляду минулого разу, досить зручно зараз допомагає скажімо так, нашим продавцям та й клієнтам в принципі, зрозуміти, що де і як буде, тому що відео прокрутили навколо кожного з чотирьох будинків. Видно, як буде виглядати вулиця. Дійсно, це проєкт, ми можемо щось змінити, тому що ну, життя змінюється, і там, головно, завтра, якщо з'являться тільки електромобілі, то у нас з'являться велика кількість електропарковок чи ще чогось такого. Тому, що про щось говорити важко, так знаєте, 100%. Але я думаю, що там змін багато не буде. Концепція на 95%. Така і залишиться. Я дуже хочу навіть, щоб по розмальовочках воно теж так само і було. Так, ми підійшли до фундаменту. Не фундамент. Поки що це котлован. Хоча вже є засипають щебінь. Це говорить про те, що технагляд вже прийняв котлован. Значить... Значить, значить. Вже можна сказати, що ще, вже скоро з'явиться тут фундамент. Це секція номер... Так, тут частина секції номер 2 третього будинку, а то вже кут секції номер 3 І воно вирили, і вон вирили котлован аж до кінця, мабуть, до кута четвертої секції. Четверта-третя перехрестя. Ми ну, Рахуємо, що десь половина котловану під третій будинок вже вирито. І вже починають, починають відсипку щебня, значить потім після відсипки щебня, я вже думаю, вже думаю, середині цього місця ми побачимо підбетонку під частиною. Зараз погода дозволяє, про що кажу, дуже зручно зараз це всі земельні роботи робити. Маємо тільки надію, що якщо піде дощ, то не надовго. І це нам дозволить швидесенько вже. До нового року розібратися з е, фундаментами. Ну, по максимуму, мається на увазі хоча б, щоб стрічка по всіх фундаментах 3-4 будинку була. За рахунок цього ми спокійно можемо зимою доробляти ті монолітні нулі. Тому що, я вже казав, в нашому проєкті нулі робляться практично стільки ж по часу, там трошечки швидше, ніж е, ось такі. Тишнічні, а все, що вище нуля. тобто Чотири поверхи робляться по часу, приблизно стільки, стільки, скільки виганяється у нас нуль фундаменту, тобто виходимо на рівень підлоги першого поверху. Ну, такі особливості проєкту Цікаво, як вона зараз виглядає, бачите, з цієї сторони. По четвертому будинку поки що. Не риють котлован, я вже казав, робимо все з уступом. А, Але я не думаю, що за цим буде проблеми. Як тільки дориють котлован по-третьому, перейдуть на четверте, то нема ніякої проблеми, ніяких у нас застережень нема. Проєкт є, працюємо. Що хотів ще сказати, поки вертаюсь, мабуть, ще зараз обіду проект наш зі сторони кільцевої. Покажу, як виглядає зараз друга секція, Повертаємось до першого будинку. Хотів сказати про наступне. Є чомусь у клієнтів враження про те, що вони почекають і куплять потім на котловані квартири. Так, от буду вам показувати будиночок і йти боком. Квартири дешевші, ніж зараз, от вони тут на якійсь стадії половинні, умовно. Ну, тут До завершення першого будинку, умовно, лишається менше року часу. І нібито ціна під там, до 700 доларів може доходити по тих чи інших об'єктах. І вони вважають так, якщо вони починали з 500-550 доларів, я краще куплю в шостому будинку. З виглядом на парк. По 550 доларів подзвоніть мені, будь ласка, коли ви там будете продавати. Вимушений вас засмутити, я вже сьогодні е, говорив про питання підняття ціни. Не буде ні в п'ятому, ні в шостому будинку ціни дешевші, ніж е, зараз ви бачите на середньому етапі першого, другого. Тому. Хто на кого це не впливає, наприклад, та ціна, то нічого страшного, ну, просто купити дорожче. Хто е, все ж таки чекає, щоб купити подешевше, просто повірте на слово. Дешевше, ніж перший-четвертий будинок в цьому проєкті нічого не буде. Тому якщо хтось все ж таки чекає якоїсь там суперсекції, краще купити тут, перепродати і потім е, з маржою. Скористатися той моржою і викупити вже будинок з тим виглядом, який ви хочете. Тому що чекати на якийсь там 12-19 будинок і потім купити його по 1000 доларів, буде так кусати себе за лікті. Так, вертаюсь від питань ціни. Марші, бачите, то що я казав, що якщо вже виходимо наверх, то вже з'являється марш. Ось так виглядає. Умовно північна сторона, вона північно-східна. Сторона першого будинку або просто друга секція з кутом 3 секції. О, там в третій секції нагадує у нас дитячий садочок, а тут вже пішли квартири з патіо. Тобто це всі квартири вони йдуть з невеличким патіо. Також на огляді ви його бачили, і навіть ми там домалювали тут на куті маркізу на патіо. Десь так проєктант наш показав, як він це бачить, як це можливо. Ну, мабуть, все, що я сьогодні хотів, теж вийшов в такий некоротенький огляд. Але є що показати. Приємно, я здивований кількістю робіт, які відбулися за останні два тижні. І наступного разу, я думаю, що будемо робити огляд, вже показувати вам вікна. Дуже надіюсь на це, що до п'ятниці ми вже поставимо, хоча б тестові вікна. І це теж великий плюс. До речі, хотів сказати, що ми на самій, самій будові. Поставимо відео, які буде показувати наші об'єкти. Тобто буде знаходитися спеціальна людина. Умовно, це відділ продажу на об'єкті, але це більше відео, який вам показуватиме, як взагалі тут все відбувається, показуватиме планування. Сам же самі ж продажі будуть відбуватися там, де вони відбуваються. Зараз на вулиці Шевченка. Але плюс в тому, що тут швиденько можна приїхати на об'єкт, отримати якісь там е, матеріали поліграфічні і е, подивитися на квартири в наявності, е, як вони виглядають, подивитися планування, це плюс. Тому отак тому от, от потрошечки розвиваємось, як тут кажуть. Все, всім папа, до побачення, всім бути живим і здоровим, бережіть себе. Все. До наступних зустрічей.